Виконуємо номер 566 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За книжку заплатили 72 гривні, а за блокнот 24 гривні. У скільки разів книжка дорожча за блокнот? Яку частину вартості покупки складає вартість книжки, вартість блокнота? Приступаємо до виконання, дамо відповідь на питання, у скільки разів книжка дорожча за блокнот. Для цього вартість книжки поділимо на вартість блокноту. Подамо у вигляді звичайного дробу і скоротимо на 24. 72 ділимо на 24 буде 3, 24 ділимо на 24 буде 1. Отже, вийде 3 перших або 3. І пояснюємо. У стільки разів книжка дорожча за блокнот. Тепер для того, щоб дати відповідь на наступне питання, нам треба знайти вартість цієї покупки. Для цього 72 гривні додамо 24. Маємо 96 гривень. Вартість покупки. Ну, тепер уже можемо дати відповідь на питання, яку частину вартості покупки складає вартість книжки. Для цього вартість книжки ділимо на вартість покупки. Запишемо в вигляді дробу і скоротимо 72 і 96 на 24. 72 ділимо на 24 буде 3, 96 ділимо на 24 буде 4. Маємо 3 четвертих вартості покупки складає вартість книжки. А тепер знайдемо, яку частину вартості покупки складає вартість блокнота. 24 поділимо на 96, подамо у вигляді дробу, 24 96 скорочуємо на 24. 24 ділимо на 24 буде 1, 96 на 24 буде 4. Маємо 1 четверту Вартості покупки складає вартість блокнота. Записуємо відповідь. На перше питання у 3 рази, на друге питання 3 четвертих і 1 четверта. Ми дали відповідь на питання, у скільки разів книжка дорожча за блокнот та яку частину вартості покупки складає вартість книжки і вартість блокнота. Якщо за книжку заплатили 72 гривні, а за блокнот 24 гривні. Номер 566 виконано.